Скоро вже буде Пасха, так що запалите м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Христос Воскрес! Що ж, друзі, сьогодні ми знаходимося у Флопі, ми будемо їсти паски і дізнаватися, яка з них найкраща. Я взагалі не знаю, де яка, купувала все Катя, тож Катя, розповідай, що у нас за паски.
Так, у нас, в принципі, паски одної вагової, так би мовити, категорії, але трішки вони відрізняються за ціною. Ми зібрали паски з А Т Б, з Рошену, з Сільпо, Варусу, і ця пасочка у нас щойно <laughs> нещодавно відкритого Маркетопту. В принципі, вони всі вагою чотириста-п'ятсот грам, ті, що трошки побільше, це по п'ятсот грам, ті, що трошки поменше, це ці по чотириста грам. Цінова їх категорія така. Ось ці дві пасочки – це двісті п'ятдесят гривень і вони п'ятсот грам. Ця пасочка коштує двісті тридцять гривень і вона важить чотириста грам. Трошки менше, це в нас Сільпо. Ця пасочка у нас за Т Б, вона е, вартує сто сімдесят гривень, і теж у неї десь чотириста грам вага. І ось ця пасочка знов унікальна, е, вона е, важить чотириста грам і коштує вісімдесят гривень, здається, десь так. Тобто вона у нас <laughs> найдешевша.
Або ми її просто вкрали. Е, стосовно однієї цінової категорії, окей, я з тобою згоден, але ну, оце виглядає в п'ять разів менше, ніж оця паска.
Е, так, ну але давай будемо їх куштувати і будемо визначатися за смаком, чи вартують вони своїх грошей, чи ні.
Тобто ти згодна з тим, що ти нас обманюєш?
Я ні.
Їмо.
Скоро вже буде Пасха, так що запалите м'яско.
Так, ну що, почнемо, мабуть, з центральної пасочки. Це у нас пасочка з е, Сільпо.
Супер скупились сьогодні в Сільпо.
Ось так вона у нас виглядає. Дуже багато на неї горішків, е, сухофрукти, цукати, можливо. Ні, сухофрукти, мабуть, тільки. І дуже багато білої ось цієї начинки у нас. Дуже багато.
Я дуже голодний, тому мені треба половинка.
Ну, ти тут дуже багато хочеш. Ну що у нас?
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз, не знаю чому.
Ну, ой, горішки.
Сподіваюсь, вона мила руки перед цим.
Так, звичайно.
Бо я ні.
Оп. Так, ну що, давай куштувати її. Я починаю з верхушки.
Їмо. Скільки така вона коштує?
двісті тридцять гривень.
Вона наче не висохша до кінця. Типу вона дуже волога.
М-м, тому вона і важко, мабуть, різалася.
А сама паска суха.
Зверху воно нібито полито медом, так?
Ну, да, солодка, але, типу, сама звичайна.
М-м. Найкраща паска, яку я їла в своєму житті.
Ну, типу, насправді, якщо так подумати, я коли дізнався, що паска зараз від двохсот гривень починаються, ну, типу, я не готовий сприймати цю...
Оця вісімдесят гривень.
Ну, це скоріше за це, що відкрився новий магазин, типу, і там намагаються ціни зробити меншими, ніж вони є. Ну, насправді, коли це <laughs> вже встигли її з'їсти? Не знаю, мені вона не дуже сподобалась.
Скоро вже буде Пасха, так що запазуйте м'яско.
Що, тобі з усіма робити?
Вони беруться. Да, мені зі цією штукою.
О, я обов'язково. Так, поїхали. О, ну тут же ріжеться, дивись. Оп, оп, трошки підсипається, але ну вона ріжеться хоча б.
Тобто проблема була не з нашим ножем. Нема чоловіка на роботі, щоб хтось ножі наші наточив.
Так, ніж вертаємо. Е...
Це все пілка по металу, що вони нас дурять.
Знов таки дякуємо Флопі за ніж, тому що щось МІС ТВ погано підготувалися з ножем.
Так, скажи мені, будь ласка, чи готувала ти паску до цього колись?
Ні, паски я ніколи не готувала.
І все. Оце завершення діалогу.
Паски я ніколи не готувала, але дуже хотіла в цьому році спробувати, але, мабуть, не е, вийде, не встигну трошки, але, ну, хто ми такі, щоб не скуштувати ті пасочки, які вже приготовані. Ну що, пробуємо?
Куштуємо? Ну, я думаю, це буде краще, ніж минула.
Я, знову ж таки, починаю з верхушки, ну, тому що навіщо взагалі інша частина паски?
Не знаю, така сама.
Вони якісь дивні.
Що не внушають е, довір'я. О, боже!
М-м-м.
Нова колонка.
Я сподіваюся, це чутно в мікрофон, як він щось там розгризає.
Це дуже боляче, але це смачно. Мені прийдеться це з'їсти.
Mm, в принципі, тут прикольна це фісташечка, вона така поживненька.
Через біль. Та, ну, не знаю, ну мені взагалі не подобається.
Ну, мені подобається те, що взагалі вже в цьому році я бачу дуже багато пасок, які прикрашаються зовсім іншими прикрасами. Тобто це не просто біла така тонюсічка, тонюсінька верхушечка і трошки присипочка різнокольорової. Тут же є якісь ягоди, є якісь горіхи, є якісь фрукти, цукати, шоколад. Ну, тобто це вже такий апгрейд.
Так воно не смачне. Ну, типу, ну, воно як звичайне.
Що це воно не смачне? Ну, це не дуже, я згодна.
Просто що минуло, нічого особистого, що цьому.
Скоро вже буде Пасха, так що запазуйте м'яско.
На цю в мене дуже великі надії, бо колись я їв щось схоже, і воно було дуже смачне.
Ну, це зараз взагалі дуже популярна пасочка. Це пасочка з Рошена.
Чому я не продав фабрику «Рошен»? Питають в мене люди. А ви подивіться на це з інакшої сторони. Гроші – це зло, і я збираю цей весь негатив на себе.
Нагадаю, що вона, е, її вага п'ятсот двадцять грам і е, коштує вона двісті п'ятдесят гривень. Ну, мені здається, це дуже кльово. Тут дуже багато шоколаду всередині, зверху. Е, зверху це, мені здається, також политий шоколадом або просто біла глазур. Давайте куштувати. Мені здається, це буде класно.
Давайте дізнаємось.
Якісний ніж.
Дізналася, що ти паски не печеш, що, до речі, ганьба. А, а чи фарбуєш ти яйця?
Е, яйця? Ні, я взагалі, чесно, я тільки ходила святити завжди.
Нащо вона з нами зараз тут знаходиться просто?
Знаєш що, Ілюша?
Ну, ти взагалі ніяк не долучена до цієї атмосфери паски.
Будь ласочка, тарілочку дайте мені, будь ласка. Руками їсть. Опа, не розвалилася.
Ну да, може, до цього прибору ми їли.
Мабуть, е, все ж таки в ножі була справа. Ну, а почекати мене, поки я собі відріжу, ну це ж взагалі.
Я хочу сьогодні поїсти смачну паску.
Так, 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 так. Опа. Раз, два, три. З верхушки, як завжди, починаємо.
Смачного. Ммм, це розумію. Ну, типу, оце, оце, ну, взагалі не рівень до цього.
Ммм.
Ну, і не сказати, що вона прям дивовижно смачна.
Вау!
Вона, вона хороша.
Ні, мені подобається дуже прям.
Але не знаю, ну, типу, чи то реально паски зараз не такі є, чи то я так в дитинстві їх сприймав.
Вона просто не суха, тому що тут всередині цей шоколад є, який робить її такою вологою. Тісто, воно вологе, мені дуже подобається.
Ну,
Блін.
поки це претендент на перше місце.
Поки що, ну, останнє те, що залишиться нам, я ну, забираю собі. Вибачте, будь ласка. Я вважаю, що, що просто ці такі більш сухі, можливо, комусь ще більш до вподоби, тому що вони нічим не, не, не пропитані.
Вони не більш сухі, вони просто сухі.
Оце, ну, вона е, солодка дуже, тобто тут багато шоколаду, і тому вона досить солодка. Можливо, тим, хто не полюбляє сильно, ну, надто солодку їжу, то може бути не до вподоби.
Скоро вже буде Пасха, так що запалите м'ясо.
Mm.
Ти зі столу їси?
Ні, тут...
Вже голодні люди пустили пасок поїсти.
Це в нас пасочка з А Т Б. Ось так вона виглядає. Тут також є цукати, горіхи, сухофрукти, це інжир, мабуть, так. Е, виглядає дуже симпатично. Також маємо шматочки шоколаду. Всередині є ізюм. В тих пасочках також був ізюм, але, ну, тісто нас підвело.
Та давай вже їсти.
Ми робимо огляд.
Паска як паска, його різати.
Не цікаво. Ти сам впораєшся?
Я хочу, да, за цією штукою.
Я вважаю, тут потрібно таймер поставити відліку, з якою швидкістю він поріже цю пасочку.
Ні, це собі.
Будь ласка, хотіла тобі допомогти її покласти.
Ні, тримай, дякую. Що ж, куштуємо.
Сервіс такий собі. О, тут, до речі, і всередині є цукатики. Куштуємо.
Ммм.
Знову ж таки з верхушки.
Оця все одно краще. Ну, це теж непогано.
М-м, вологе тісто. Тобто воно не сухе, його приємно навіть їсти. Це мені подобається.
Ну, це десь друге місце, я думаю, залізне буде.
М-м. В порівнянні поки що з цією, то так. М?
Типу, вона не набагато краще, але вона краща. Це як якщо порівняти мене, типу, з цією паскою, а тебе з цією.
Ти що, пані та панове, аб'юз якийсь відбувається в нашій програмі сьогодні.
Без негативу.
А чим ти будеш далі запивати? А знову в мене? Я не дам.
<laughs> Дякую, пане оператор. Ну, насправді, я вже не взяв.
Мені подобається. Це смачна пасочка, правда. Мені подобається. М-м, чисто вологе, родзинки, цукати всередині, зверху дуже така гарна.
Ця штука дуже цікава.
Все полито. Це, це інше ж, мабуть, да? Не знаю.
Ну, хоч ці народні українські паски з інжиром.
<laughs> Вибачте. Так. Серйозно?
Та більше, більше.
Все, Ілюш, більше не буде.
А можна, будь ласка, серветочку? Мені трохи на коліно накапали. Фух, що, остання, п'ята.
Так, і переходимо до останньої п'ятої пасочки. Так, вона дуже цікава.
Вона буде дуже цікава, враховуючи, що вона вісімдесят гривень коштує.
Вона коштує вісімдесят гривень.
Може, це просто макет паски?
Макет паски – це якийсь пробник.
Скоро вже буде Пасха, так що запалите м'яско.
Ось так вона виглядає. Вона з журавлиною.
Тісто з буряка. Схоже, що в мене дієта?
По тобі або по твоєму апетиту?
Все одразу.
Не дуже.
Що?
Це має бути інтеграція.
Ти ще десять разів повториш, що ми в флопі сидимо.
Повторю. Слушай, ну не надо так делать. Спасибо. Так, поїхали. Ну що, ми тут бачимо щось, ми не зрозуміли, що це. Це мак або трошки підгоріло, зараз будемо куштувати. Можливо, це мак. Виглядає як такі, так, е- маленькі крихітки маку. Дістав ніж, зламаємо його.
Давай зламаємо ніж.
Пасочка з журавлиною.
Або з буряком, ми ще не знаємо.
О, це мак, так, це воно, будь ласочка, це тобі.
Я з лимоном буду. Це не з лимоном.
Це апельсин, по-перше, на тобі.
Буду без лимона. Ага.
Апельсин.
Спробуємо спочатку апельсин.
Якщо такий апельсин, то тільки Ілюші. Так, і невеличкий собі шматочок відріжу.
Ого.
Ой, вона...
Він пропитаний цукром.
Ой, все падає, дивіться. О, все, вся верхушка розвалилася. Як же я буду куштувати верхушку, якщо вона розвалилася? О, так. Ну що, погнали? Шоколад.
З маковієм. Незвичайно.
Я поки що не знаю, що сказати.
Вона для мене занадто солодка прям.
М? Тобто отут, де просто овер шоколад, ну це нічого.
Дуже вона ж приторна. Та солодка, типу, просто солодка, це прям приторна солодка.
Ну, тут журавлина, шматочки журавлини, але оця верхушка з чого зроблена, я не знаю. Тут таке, як цукор просто.
Скільки ця коштує, ти казала?
Оце?
Mm-hmm, ця.
двісті п'ятдесят гривень.
Можна взяти або одну таку, або три такі, типу, я не знаю, що б я обрав. Ну, це не така смачна, як ця, але вона дуже дешева. Її тут багато.
Ну, але я б не сказала. Ну, в принципі, вона коштує на свій смак, оця пасочка.
Та ні, ну, типу,
Ну, за вісімдесят гривень це обалденна пасочка.
вона краще, ніж оця і оця.
Оця і ця. Ну, можливо.
Угу. Ну, типу, за вісімдесят гривень це дуже класно.
Ну, мені верхівка. Мені верхівка взагалі не подобається.
Ну, одне діло, коли ти сам будеш це їсти, інше діло, коли тобі треба е, трьом сім'ям відвести, розвести щось, типу, привітати. Бенц накупив таких штук десять, розвіз і ще й в мінус не пішов.
Ну, ти ж якісне будеш трьом сім'ям своїм вести. І ну тут, тут верхушка розсипалася вся. Не зрозуміла взагалі, з чого зроблена ось ця штучка. Ну, не знаю, таке собі. Я би, наприклад, нікому в гостинець би таку не привезла. Чесно.
Ну, я би привіз.
Думки розійшлись, мені здається.
Не, ну так, наприклад, є в тебе родичі, яких ти бачиш там раз в півроку. Ти будеш їм вести у цю паску за двісті п'ятдесят гривень?
Ну, так.
Я краще їм дві такі відвезу, і в мене ще на паливо залишиться.
Ну, це можна вести таку пасочку тим родичам, яких ти не бачив півроку, і ще б стільки б ти не бачив. Оце от таким родичам можна відвести таку пасочку, я вважаю.
Так, ти така ж, наче вона не смачна, вона смачна.
Мені не, не сподобалось. Мені, е, от пам'ятаєш, ми з тобою оцінювали душу. От отут мені не вистачає душі в цій пасці. Ну,
вісімдесят гривень. Ти ніде за вісімдесят гривень душу не знайдеш. Ні, ну об'єктивно, вона краще, ніж оця і оця.
ну в тобі ж вона є.
Бо дев'яносто коштує. Вона краще, ніж ця і ця.
Ні, не сказала б. Чисто плюси оцим би за верхушку.
Так, двісті шістдесят і п'ятсот п'ятдесят п'ять.
двісті, це двісті тридцять і це двісті п'ятдесят. Ладно, давай спробуємо зробити рейтинг, так?
Скоро вже буде Пасха, так що запалите м'ясо.
Ну що, ми маємо ось такі прапорці з оцінками.
Непомітно, що ми готувалися буквально п'ятнадцять хвилин назад.
Вони саморобні. І так, перше, і ми з чимось з кінця почнемо.
З кінця. З п'ятого місця.
Ну, ми зараз... <laughs> Ну, добре, давай. П'яте місце.
Оця.
Ось ця.
П'яте місце. Четверте місце. Ну, це, типу, оця вона прям дуже суха. Тут хоча б верхушка, глянь, насипана, куча всього, а тут, ну...
Добре, я згодна.
Цукати це класно, але, блін, ну вона дуже суха.
П'яте місце ми віддаємо ось цій пасочці.
А що це? Що це?
Дуже дякую Варусу. Це у нас Варус, це у нас е, п'ятсот грам ваги і п'ятсот, е, ой, двісті п'ятдесят вартість її. Так, ну тоді четверте місце віддаємо цій.
Це.
Ні, я з тобою погодилась за цю паску, ти зі мною погодься за цю.
Ну, бо це очевидно, що вона погана.
Чесно, ну тут, тут ні серединка.
Дивись, вони, оце, оце приблизно на одному рівні.
Ні, отут ні серединка, ні зверху. Тут хоча б зверху медочок, горішки.
Але ти переплачуєш.
Е,
Бо вона не смачна все одно. Ну, вона смачна, але... Окей, ладно, хорошо, це четверте місце, буде чесно.
е, ну, да. Ось так. Ну, вона взагалі ніяк. Ну, ти, тут хоч можна за щось заплатити. Ну, е, зовні, хоча б зовні я прийшла і така, вау, це виглядає дуже гарно.
Вона незвична. Так якби мені це... Ну, блін, червона паска. Ти коли в останній раз їла червону паску?
Угу. Вона і виглядає, в принципі, не дуже апетитно.
Не згоден.
Так, тоді третє місце ми віддаємо. Так, це у нас Маркетопт був. Це третє місце ми віддаємо Сільпо.
Не заслужено.
Ніхто тебе не питає.
Дякую.
Так, і перше це друге місце.
Ну, тут все очевидно.
Я думаю, що це очевидно. Так, пасочка за тебе, супер. Ну, вона займає друге місце. Дуже гарно по наповненню і зверху, і зсередини. М'якенька, смачненька, дуже апетитно виглядає.
І з тією дивною штукою.
З цією дивною штукою, що символізує українську паску. І
Переможець цього торжества.
паска з Рошену.
А, я вибачаюсь.
Ну, в принципі, чого і варто було, мабуть, очікувати, тому що її дуже нахвалювали, і вона справді, ну, дуже багато знайомих в мене її нахвалювали.
Хто її нахвалював?
Вона справді дуже смачна, ну, але солодка. Вона справді дуже солодка, тому, ну, для тих, хто не дуже полюбляє занадто солодку їжу, то е, да, калорійна.
І дуже калорійна.
Я думаю, що вона дуже калорійна, дуже багато шоколаду всередині. Це видно і зовні, і там і всередині. Тому, в принципі, обирайте пасочки на свій смак. В коментарях з нами діліться, яка. Ви можете також порівняти, відвести своїм родичам комусь, кого не бачили півроку, комусь досить <laughs> ближньому родичам.
Це тема.
Так, і в коментарях можете ділитися з нами вашими думками щодо смаку цих пасочок.
Христос воскрес!
Майже.
Скоро вже буде Пасха, так що запалите м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Так, ну що, дуже смачно сьогодні поїли і смачно сьогодні попили. Дуже вдячні кав'ярні Флопа за те, що нас сюди впустили взагалі. Ось, за приміщення, за локацію. Дуже дякую. Все було супер.
Навряд чи нас після цього сюди ще раз пустять.
Так, мене свинячили тут дуже добре.